Мені 27 років, чоловіку 25.
Ви така. Ага.
Ось, і ми ось так все це тримаємо. Вона дуже-дуже дружелюбна, дуже ласкава. Цим до 3 місяців. Ну, де в природі тварина знайде варену картоплю? Де вона в природі знайде якесь варену кашу, зерно? Вона ніде не зможе цього взяти, і тому мікрофлора їх шлунку, мікрофлора рубця, вона не пристосована для такої їжі. Потім починаються всякі проноси, всякі кетози, ацидози, закислення рубця, і тварини уїжджають просто благополучно на бійню, бо люди просто не вміють їх тримати. І кажуть, моя там бабуся 40 років так робила, ви не знаєте за 40 років, скільки вона здала тих корів. Це порода червона білопояса, а це макстер з петреном. Це більш м'ясного напрямку свинки. Це народжені у нас всі поросятка, кабанчики і одна дівчинка. У нас до 200 літрів молока в день.
А ви за освітою хто з чоловіком?
Я юрист, а чоловік взагалі каскадер. Таке село повинно бути, а не зарослі хащі і алкаші під магазином. Хочемо автоматизувати все, щоб було менше ручної праці. І тоді буде більше вільного часу, буде якось більше натхнення чимось таким займатися. Молодь не хоче цим займатися, я їх можу зрозуміти, тому що ти постійно прив'язаний. Тобто 24 на 7 нікуди не поїхати, не відпочити, не взяти вихідний. Ось, але коли ти втягуєшся в цей графік, то ти розумієш свої зобов'язання і ти робиш те, що потрібно робити. І коли у тебе постійно є таке, ну, якби навантаження, то ти не зациклюєшся на ось цьому всьому, що зараз коїться.